Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монети України 10 копійок 2006 року. Монетки виготовлялися з алюмінієвої бронзи. Гурт монета має мілка насічка. Ось так вона виглядає, як у стандартних монет. На аверсі бачимо напис "Україна", по центру тризуб, знизу дата 2006, по боках колося пшениці з листям каштану. Реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Це рядові монетки, ціна на них на сьогоднішній день в залежності від підштампів від 50 центів. Є також монетки, які коштують більше. Це, зокрема, монети, які виготовлені з іншого металу. Найдорожчими є магнітна та білих та червоного кольору метали. Є ще також поворот у 180 градусів. Це один із найдорожчих поворотів. Ціна на таку монетку договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.